Всіх вас, добрі діти, щоб стрітися з вами, проїхав півсвіту, долав ліси і гори, далі дивні, і радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші учили й пісні співали.
Сьогодні в нас казкове свято, гостей запрошено багато, бо Миколай прийде до нас, його чекають кожен з нас.
Що спитаю місяченька, він все бачить далеченько. Місяцю, премудрий брат, все ти бачиш, можеш знати. Підкажи тебе, прохаю, де зустріти Миколая.
Вітре, братику відважний, ох, пустун ти неуважний, бо пробіг ти понад плаєм мимо торби Миколаєм. Потім гнався біля школи, ледь не збив він сірий Миколу. Тож біжи і не барися, він край гаю зупинився.
Всюди віхола гуляє і мороза не щипає, сяють зорі, в небі ясні, місяць човником пливе, але ліс не спить, дрімає, він чекає Миколая.
Хуртовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там сані, коні скачуть, хтось на санях із мішком. Що за пан там, хто побачить, хтось махає із саней, то святий Микола скаче, покровитель всіх дітей. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень були ми чемні, бо сьогодні знаєм, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти зустрій і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хто він, що він, звідки взявся? Дітям радість він при... приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх приніс, усіх чемних, несваривих, і слухняних, і дбайливих, тих, хто старших поважає, малюків не ображає.
Хто до діла тягне руку, хто хоче до науки, всіх дарунком привітаєм, радо всіх благословляєм. Але дачі не слухняний, хто комусь робив погане, тільки різочку і все він сьогодні принесе.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляне і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Сьогодні до четвір святкові злинуть сни, і ступить гість на твій поріг, ангелики із ним. Це ніччю Миколай прийде, наш Миколай святий, і подарунок покладе, якщо заслужиш ти.
Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні й веселі. Всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі нашім краю, мамі, тату, всій родині, мирного неба нашій рідній Україні.